І до нас вже приєднався Руслан Сидорович, народний депутат України, фракція об'єднання «Самопоміч», член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, скажіть, будь ласка, хотілося все ж таки, певно, з ситуації от навколо Сходу і ситуацію, що буде далі. Маємо дев'яте травня, маємо багато попереджень про можливий наступ і маємо заяву президента Порошенка в Гданську, який сказав, що мир сьогодні такий же крихкий, як і напередодні Другої світової війни. Досить такий тривожний знак, я б сказав. Як ви вважаєте?
Ну, насправді ми <clears throat> не почули чогось такого кардинально нового. Ми прекрасно розуміємо, що ризик серйозної агресії зі сторони Російської Федерації є давно. Коли він може реалізуватися, не дай Бог, звичайно, щоб він реалізувався, але він може реалізуватися будь-якої миті. Які там плани затіває Москва, <clears throat> не зрозуміло. Але абсолютно очевидно, що Україна на сьогоднішній день є чергове форпостом європейського захисту від азійської навали, як це вже колись було за часів Київської Русі. І насправді ризик в ці дні він є особливо високим, тому я якби повністю тут підтримую слова Петра Олексійовича. І, власне, що важливо для цілого світу, це не допустити повторення Мюнхену тридцять восьмого року.
Знаєте, зараз люди так розгубилися з того хаосу інформаційного, який потрапляє до нас у голову кожного дня. Ось якщо вчора, позавчора ми чули погрози або попередження з американського боку про те, що можлива ескалація конфлікту саме на дев'яте травня.
Погоджуюсь.
Тут ми отримуємо інформацію від пана Вальтера Франка Вальтера Штайнмаєра, міністра закордонних справ Німеччини, що він бачить прогрес у вирішенні конфлікту на Донбасі після зустрічі контактної групи, і що вже він бачить, що можливо буде переход до іншої стадії наших перемовин за Мінськими угодами, так? Адже ця контактна група вже буде напрацьовувати якісь політичні рішення. Чому такий дисонанс? Америка каже одне, а пан Порошенко каже друге, Штайнмаєр каже третє. Як знайти себе в цій, в цьому полі інформаційному?
Ну, якщо ми прослідкуємо риторику пана Штайнмаєра, вона завжди була найбільш такою, знаєте, пригладженою, такою конформістською, якщо хочете, такою дуже лагідною. І, можливо, це є, знаєте, такий своєрідний пасаж в сторону Кремля для того, щоб показати їм, що, ну, бачите, ми ж готові якимось чином на якісь компроміси, на якісь домовленості. Америка в цьому відношенні веде себе більш категоричніше. Поряд з тим, я вже не раз говорив, що в тій ситуації, в якій опинилася Україна, <clears throat> вона повинна стати таким своєрідним європейським Ізраїлем, який живе в оточенні держав, які до нього відносяться, ну, скажімо так, не вельми дружелюбно, і тим не менше йому вдається виживати. Від нас наша сусідка Росія нікуди не дінеться.
Це країна, з якою нам потрібно жити. Так чи інакше, ми є сусідами. І нам потрібно вибудовувати свої стосунки таким чином, щоб наша сусідка країна, Росія, поважала нас, а для того Україна повинна бути міцною державою, з сильною армією, і тоді ніхто, ну, навіть не подумає про жодну агресію по відношенню до української держави.
Ну і з сильною економікою, до речі, але це інша тема.
Б- сильна армія без сильної економіки є неможливо, тому що армію потрібно
Над цим
Ну, знаєте, окрім, окрім заяв Порошенка, ще й, звісно, не сплять європейські лідери, які теж стурбовані безпекою Європі.
годувати.
Європа не повинна лишатися осторонь, коли інші країни борються за своє майбутнє. Про це у польському Гданську говорила литовський президент Даля Грібаускайте. За її словами, Балті... Балтійські країни чудово розуміють, яка загроза зараз насувається зі Сходу. Грібаускайте зазначила, раніше таке навіть боялися собі уявити.
Against Europe, against peace.
Зараз важливо, аби Європа не стояла осторонь від інших країн, аби це не призвело до більших втрат, зокрема людських.
What we achieved after the Second World War. And this is very frightening because it is twenty-first century.
От знаєте, дуже цікаво, що дійсно президент Порошенко робить подібні заяви. Далі Грибаускайте, пан Броніслав Комаровський говорить. Тобто ми бачимо, що саме оці країни більш налякані, ніж ті, хто є в Центральній Європі.
Очевидно, тому що ці країни мали набагато більший негативний досвід спілкування, тісного спілкування з Москвою. І вони дуже добре розуміють, яким чином далі можуть розвиватися події. Вони не забули, очевидно, що анексії прибалтійських держав і добровільного приєднання до Радянського Союзу. Аналогічна ситуація в Польщі, коли радянська армія на підступах до Варшави чекала, поки гітлерівські війська придушать варшавський опір і розстріляють всіх польських патріотів, події Катині і так далі, тому подібне. Тому, безумовно, ці країни, вони е, є, власне, найбільш налякані, але не просто налякані, вони обґрунтовано налякані, вони розуміють абсолютно вірно.
Тому що через них, не дай Бог, будуть проходити основні дії. Так вам не здається, що все ж таки дійсно ми якісь маємо а, паралель в історії, коли ситуація повторюється, і дійсно а, Центральна Європа, Західна Європа просто поки що занепокоєні, скажімо так.
Е, занепокоєні і стурбовані. Ну, як я вже казав, ми не повинні допустити Мюнхену тридцять восьмого. Е, пам'ятаємо, що Черчилль сказав Чемберлену після повернення. І Європа повинна дуже чітко усвідомити, що якщо вони будуть намагатися добитися миру будь-якою ціною, то та війна їх може, на жаль, все ж таки настигнути. Тому кожен мир, він має свою ціну. Коли мені кажуть е, деякі люди, що українська армія повинна відступити, особливо в часи більш гарячішого конфлікту, то я завжди запитувався, а куди повинна відступити? До Дніпропетровська, mm-hmm. до Києва, до Хмельницька чи куди? Тому як Крим є українська територія, так і Донбас є українською територією. І жодних торгів в даному випадку українськими територіями і долями українських громадян, я вважаю, бути категорично не може.
Може, не варто тоді сподіватися на невиправдану допомогу від Заходу, як Коля згадав про західні країни, які, до речі, ви сказали, стурбовані, стурбовані політичні лідери. А ось якщо, наприклад, уявити, що ви пересічний громадянин Франції, який боїться тероризму від ІГІЛ поряд зі своїм будинком і нічого не бачить і не читає в інформаційному просторі про Україну, то впевнити його, що він має віддавати якісь кошти на допомогу або йти на війну за країну, яка від нього дуже далеко, чи а, дійсно вони такі сильні зараз в політичному плані західні країни, чи не перемагає там лобізм Кремля і вливання постійне фінансове в економіку цих країн?
Безумовно, що Кремль працює дуже потужно з, і з ультралівими, і з ультраправими, і з різноманітними громадянськими рухами, і самими різноманітними середовищами, які в той чи інший спосіб впливають на свідомість європейських і американських громадян. Поряд з тим, це, знаєте, своєрідний екзамен на зрілість політичних лідерів світу, як європейських, так американських, так і усіх інших країн. І в даному випадку повинна перемогти, власне, така далекосяжна е, логіка і далекосяжна перспектива, яка повинна бути в свідомості європейських лідерів. Тому що ця ситуація їх все ж таки не омине. Якщо вони будуть намагатися відійти від е, вирішення даного конфлікту, як я вже казав, він все рівно настигне. Е, Разом з тим, ми не повинні покладатися повністю чи на Європу, чи на Америку.
Так в тому то і справа, ми постійно про це говоримо. Європа має нам допомогти, Європа нам допоможе. Що ми робимо для того, щоб Європа взглянулась на нас і дійсно почала допомагати? Наша влада що робить з того приводу?
Ну, давайте ми, давайте ми подивимося, як виглядала українська армія рік назад і як виглядає українська армія на сьогодні.
Інформаційна політика як працює зараз в європейських країнах? Українська. Завдяки волонтерам.
Так, завдяки волонтерам. А я скажу, що держава без громадян не може будуватися. Не може бути держава сама по собі, а громадянське суспільство саме по собі. І тому я кажу, що, власне, тому Україна є європейською державою в, в найкращому розумінні того слова. Тому що в нас починає будуватися громадянське суспільство, і люди заставляють державу працювати.
Чи, можливо, держава має вже подивитися на людей, які працюють, не покладаючи рук, і почати працювати на благо людей, а не на благо своїх власних інтересів.
На жаль, держава не вст... Нас на, нас на сьогоднішній день фактично державний апарат, він не встигає за розвитком суспільства. Суспільство розвинулося на кілька кроків далі, аніж державний апарат. І тому настільки зараз є необхідними буквально докорінні фундаментальні реформи усіх інституцій, тому що фактично більшість державних інституцій в Україні, вони нам дісталися в спадок від Радянського Союзу. Це все є рудименти старої радянської системи. Вони не здатні відповідати ані сучасному стану речей, тому і армія не може бути забезпечена належним чином. І тому настільки потрібна оця вся дерегуляція, демонополізація, яка викорінює корупцію, будує сильну державу і сильну економіку.
Це зрозуміло, що робити, щоб прискорити цей процес, ми поговоримо, адже є ще одна тема важлива.
От знаєте, так, ще хотілося б дуже важливу тему обговорити. Сьогодні маємо урочисте засідання Верховної Ради, яке буде, якщо не помиляюся, о дванадцятій годині. Чекаємо там президента Порошенка. Ми будемо транслювати це наживо. І от хотілося б згадати декілька заяв, які вчора зробив президент у Гданську. Український президент Петро Порошенко висловив подяку тим європейським лідерам, які відмовилися їхати на військовий парад до Москви. За словами Порошенка, це велике випробування для Європейського Союзу. Про це президент говорив напередодні у Польщі під час заходів щодо присвячених сімдесятій річниці перемоги над нацизмом у Європі.
The first time the people of Ukraine.
Завтра вперше в історії український народ святкуватиме разом із європейською спільнотою, згадуватиме та вшановуватиме жертв Другої світової війни. А в Москві під виглядом святкування великої перемоги армія агресора показуватиме своєму народові і всьому світові свою міць. І там крокуватимуть саме ті люди, які ще вчора були у Донецьку. Вони з'являться у Москві. Я від імені усього українського народу висловлюю вдячність багатьом лідерам світових держав за те, що вони відмовилися брати участь у цьому параді. І тенденція ігнорувати уроки минулого повинна бути зупинена, доки не зовсім пізно. Сьогодні Європейський Союз стикається з найскладнішим викликом в історії. Це реальне випробування його єдності, солідарності, реальне випробування його фундаментальних принципів. І ми на шляху у подоланні цих труднощів маємо зберегти свою єдність.
Знаєте, пане Руслан, ще до цього хотілося б додати е, слова міністра іностран... зовнішніх справ Австрії Себастьяна Курца. Е, відмова більшості лідерів стран Євросоюзу від участі у подіях дев'ятого травня е, зумовлено, дозвольте російську, обусловлена анексією Російської Федерації українського полуострова Крим. Але тим не менш, ми маємо е, деяких європейських лідерів, ми маємо е, пан Гі Муна, який все ж таки буде присутнім. Скажіть, чи дійсно все ж таки поїхали для того, щоб його не дратувати, а заспокоїти і, можливо, домовитися?
Я не бачу насправді питання дратування чи не дратування Путіна, тому що те, що він собі вирішив у голові робити, він в той чи інший спосіб буде все ж таки намагатися робити. Єдиний спосіб, яким можна його зупинити, це <clears throat> показати, що крок, який там він може зробити в е, плані агресії, може бути для Кремля фатальним і для країни фатальним.
Не обов'язково в військовій сфері, це там може бути, наприклад, там відключення від системи SWIFT або ще щось на кшталт цього, що буде мати катастрофічні наслідки. Я би хотів надіятися, що е, ті, хто поїдуть до Путіна, вони спробують до нього донести дуже чітко е, дані речі і дані меседжі. І хотілося б надіятися, що воно виглядає саме таким чином. Водночас світова дипломатія – це є така дуже тонка річ, і вона інколи має дуже багато речей за дужками, які не показуються на поверхні, але тим не менше такі речі є дуже важливими. Поряд з тим, на загал все ж таки стоїть питання про вибір, цивілізаційний вибір. Або е, решта країн акцептує той стан речей, який є в Європі на сьогоднішній день, акцептує російську агресію, акцептує можливість порушення міжнародних договорів, я говорю про Будапештський меморандум, акцептує можливість збройної агресії у двадцять першому сторіччі. Ну, тоді ми робимо відповідні висновки, яким чином ми повинні будувати дипломатичні стосунки з такою державою.
А в мене ще одне питання є. Враховуючи те, що ми хотім, хоті, хочемо зараз, щоб вся Європа все ж таки поглянула на Україну, чи не варто було б, дякуючи про те, що деякі країни не поїхали на дев'яте травня, зробити все для того, щоб всі країни приїхали на дев'яте травня саме в Україну? І інше питання, чому президент їде в Польщу святкувати цей день, а не залишається в своїй країні? Адже Польща настільки втратила, якщо навіть згадати історичні факти, людей в цій війні, адже українці саме, ну, фронт український, він приймав участь у визволенні і Берліну. І, на вашу думку, чи не логічно було б, щоб президент залишився саме в Україні і запросив всіх до себе?
І показав свою дуже активну позицію в цьому процесі.
Ну, ре... давайте будемо реалістами і дивитися на речі об'єктивно. На сьогоднішній день Україна ще не набула такої серйозної політичної ваги для того, щоб в Україну з'їхалися лідери на дев'яте травня. Чи дев'яте, чи восьме травня.
А напередодні
Так
Це було би...
всі місяці ми говоримо про інше, про те, що Україна зараз взагалі в топах всіх інформаційних ланок.
коли ж нам з чогось почати потрібно.
Україна в топах інформаційних, але, на жаль, Україна поки що не перетворилася з об'єкта на суб'єкт міжнародної політики. Вона рухається у цьому напрямку. І я вірю, що цей процес може бути завершений, але станом на сьогоднішній день цей процес, ці речі, скажімо так, вони є в процесі. Це є перше. Друге, давайте все ж таки не забувати про значення Польщі для України в плані відстоювання наших інтересів і наших потреб. Польща фактично є одним з найпотужніших.
Ну, Україна теж визволяла Польщу, то ми, ми Польщі теж багато віддали чого.
Україна теж і визволяла Польщу, і, окрім всього іншого, Польща є одним з найпотужніших і найефективніших адвокатів України у світі, як в Європі, так і в Америці. Про це теж якби слід не забувати і розуміти, наскільки це має велике значення для відстоювання наших інтересів, для одержання усієї необхідної допомоги і видимої, і невидимої, яку ми можемо отримати від наших закордонних партнерів.
Тому це такий жест?
Я думаю, що це є все ж таки такий жест, і я не виключаю, що під час такої поїздки можуть бути е, численні необхідні дипломатичні зустрічі, адже ми розуміємо, що сама головна дипломатія, вона робиться без краваток і, як то кажуть, face-to-face, де, власне, вирішуються основні принципові речі, тому що, власне, та ситуація, яка на сьогоднішній день є, вона є надзвичайно складна. Це є, безумовно, один з найсильніших викликів для цілого світу, а можливо і найсильніший, тому що в двадцятому столітті, я говорю про Другу світову війну, ядерної зброї не було. І той виклик, який стоїть зараз перед світом, це уникнення насправді ядерної катастрофи, чого, ну, я надіюся, ніхто не хоче.
Ну, знаєте, як, здається, сказав Ейнштейн, я не знаю, яка буде третя світова, але знаю, що четвертій будуть битися палками. І от продовження теми, чи готова Росія наступати, чи буде наступати, чи готові ми дати гідну відсіч, от хотілося поговорити після такої інформації. Якщо Україна зі своєю армією не може справитися з конфліктом на сході нашої держави, то потрібно шукати інші форми виходу з цієї ситуації. Таку думку в ефірі нашого телеканалу висловив заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого років Геннадій Корбан. Зокрема, він наголосив, що Україна у цій війні не буде здаватись перед ворогом.
Нужно разговаривать с людьми, нужно вести какие-то переговоры, должен быть диалог, потому что если мы со всей нашей армией не в состоянии справиться с тем конфликтом, который есть на востоке Украины, значит, нужно искать другие формы для того, чтобы справиться с этим конфликтом.
От хотілося б ще додати, вчора в нашій студії був Олексій Арестович, військовий експерт, досить цікава була розмова. Він сказав, що не буде масованого наступу, в Росії нібито не вистачає фізичних сил. Єдине, що, можливо, вони виберуть, це декілька напрямків і буде все ж таки продовження такої повзучої війни. Як ви вважаєте, чи дійсно можна погодитись з цією думкою?
Ну, я все ж таки не є військовим експертом, я є за фахом юрист, тому е, я не можу брати на себе сміливість робити якісь серйозні заключення у військовій сфері. Разом з тим, <coughs> логіка будь-яких конфліктів, вона є завжди одна і та ж сама. Як на мене, то Росія на сьогоднішній день прийняла тактику такої, власне, повзучої агресії, метою якої є постійне розхитування ситуації в країні. Очевидно, що дана ситуація, цей конфлікт має дуже негативні наслідки для економіки країни. Це є дуже хорошим ґрунтом для розхитування ситуації в політичному контексті.
У нас на носі е, місцеві вибори. Хто знає, чи не буде чергових дострокових виборів до парламенту. І оці такі точкові наступ, відступ, наступ, відступ, які відбуваються зі сторони е, агресора, вони, на мою точку зору, радше покликані, власне, розгорнути, можливо, не таку повномасштабну е, наступальну акцію, як розхитування ситуації з надією на те, що люди втомляться, е, вони будуть згідні на будь-яку владу, і в такий спосіб Кремль забезпечить реванш попередньої влади. Це ж абсолютно очевидно. І ці всі спроби скасувати закон про люстрацію в Конституційному суді, це і спроби періодичні протягування різних людей на різноманітні посади, це і та вся риторика, яка відбувається, це і при привезення шахтерів до Києва, які приїжджали, ми ж розуміємо, за чий рахунок. І ці...
Ну і тим більше ми маємо заяву Наливайченка, якщо я не помиляюся, щодо розслідування цього. А вам не здається, що все ж таки Путін, напевно, навколо себе створює такі, знаєте, очаги напряженості і в потрібний момент просто розхитує ситуацію в потрібному і вигідному для нього напрямку?
Я погоджуюся, але ми повинні розуміти, що Київ для Москви, він, безумовно, має сакральне значення з одного боку. Тому е, війна за Київ для Москви є надзвичайно принциповою. Це є перше. Друге, е, Київ і Україна в цілому для Москви є критично важливими, тому що це є колосальна транспортна магістраль до Європи. І з цієї точки зору стратегічне значення, власне, нашої країни є величезним. Чому був і забраний Крим? Це форпост в Чорноморському регіоні. Чому Москва намагалася розхитати ситуацію в Одесі? Тому що, щоб відрізати Україну повністю від Чорного моря і собі залишити певну, певну монополію над цією акваторією. Тому цей конфлікт від, буде відбуватися.
Ми е, підґрунтя для цього конфлікту вже забули. Насправді ми втратили час, можливість попередити те, щоб не розхитувалася ситуація. Як деякі політологи порівнюють ситуацію, якщо б, наприклад, в Калінінграді хтось прийшов, зняв флаг Росії, поставив там водрузів, як то кажуть, флаг Німеччини, що б відбувалося в тому регіоні, я думаю, що такого б не відбулося б.
Безумовно.
Зрозуміло. Тому е, яким чином зараз зробити все в нашій владі для того, щоб всередину укріпити е, міцність нашого народу, а не розхитувати ще більше в економічному сенсі, коли люди не розуміють, за які кошти вони зможуть заплатити по тим нових тарифах, коли запрацює, коли, ну, я маю на увазі, як зробити так, щоб влада все ж таки почала конкретні не просто на словах реформи і розуміння, що це треба робити, а от правда дії. От місяць пройшов, Є конкретні дії. Два місяці пройшло, є такі результати, що вже і Росія якось так поглядає, що розхитувати нема чого.
Я з вами погоджуюся, чого нам на сьогоднішній день бракує, це таких маленьких перемог, невеличких перемог, але які би могли бачити і дійсно відчувати українські громадяни. Потрібно теж чітко розуміти, що фундаментальні реформи, які зараз якісь в процесі розробки, де щось вже є прийнято, вони не дають миттєвого якогось суттєвого відчутного результату. Вони дадуть результат через рік, через два, через три. Разом з тим потрібно давати якісь такі, як є такий термін quick wins, такі маленькі перемоги, які, власне, дають якесь відчуття мінімальної, мінімально необхідної моральної сатисфакції.
Угу.
Для того, щоб люди бачили, що країна дійсно міняється, міняються її принципи роботи, і український уряд дійсно дбає про кожного громадянина. Разом з тим, я би е, наголосив на те, що українці точно і, напевно, і скрізь люди не виходять на площі за палку ковбаси. Люди виходять за свободу і за ідею.
Ну, від, не від гарного життя вони виходять.
Е, гарне життя, воно є лише підґрунтям. Воно є лише підґрунтям, яке стимулює людей е, до якихось тих чи інших дій, але це не може бути, е, власне, оцією от рушійною силою. Давайте пригадаємо, з чого почався Майдан. Майдан почався, ну, якщо так попробувати оцінити, то начебто взагалі з дрібнички. Але в людей попробували, що найстрашніше спробував зробити Янукович? Він в людей спробував забрати мрію стати дійсно повноцінною європейською державою. Це те, чого категорично не можна робити. І я хочу вірити, що наш президент і наш прем'єр не тільки гарно вміють говорити на англійській мові, це, звичайно, чудово бачити наших політичних лідерів, які вільно спілкуються з своїми е, закордонними партнерами, але які так само ну, в повній мірі будуть віддані тій європейській ідеї, ще раз кажу, в кращому значенні того слова.
А ви, а ви не вважаєте, що ми мрію перетворюємо на якийсь символізм? Якщо ми тільки отримаємо значок Євросоюзу, ми одразу станемо жити як в Євросоюзові.
Ніяк...
А це, це зараз саме така, така розмова йде про це.
Боже, Боже борони, я категорично проти взагалі зараз ведення розмови
Що заважає зараз нам робити і жити за тими правилами, які живуть у Європейському Союзі?
абсолютно нічого. Я категорично проти зараз взагалі ставити питання про входження чи не входження в Європейський Союз по одній простій причині. Те, що українці вважають себе європейською нацією, ми довели потом і кров'ю на Майдані. Це доводити нікому не потрібно, ні іншим, ні самим собі.
Те, що ми хочемо жити по європейських стандартах, ми теж це дуже чітко розуміємо. Тому нам потрібно будувати Європу тут, в себе, на своїй землі. І тоді, коли ми це дійсно зможемо зробити, безумовно, разом з Європейським Союзом, з нашим партнером і нашим сусідом. Але тоді, коли ми побудуємо нормальну повноцінну країну в себе, питання вступу чи не вступу в Європейський Союз взагалі не стоятиме і не розглядатиме.
Пане Руслане, от хотілося б поговорити про одну з головних подій сьогоднішнього дня. Як ми вже говорили, сьогодні розпочнеться урочисте засідання Верховної Ради України, присвячене сімдесятій річниці перемоги над нацизмом у Європі, Європі, місцю та ролі українського народу у Другій світовій війні. В засіданні братиме участь президент України Петро Порошенко. Він виступить з промовою у залі засідань Верховної Ради. Пряму трансляцію урочистостей дивіться о дванадцятій тридцять в ефірі телеканалу сто дванадцять Україна. Пане Руслане, як ви вважаєте, чого можна чекати від е, промови, заяв президента Порошенка в Верховній Раді?
Ну, насправді промови нашого президента є завжди глибоко змістовні і насичені, тому я думаю, що промова буде сильна, потужна, з серйозними меседжами, як для парламенту, так і для суспільства. Разом з тим, це відсвятковування, власне, восьмого травня в Україні запровадження цієї традиції, я вважаю, надзвичайно є важливим з огляду на те, що це теж є такий один з тих кроків, які доєднують Україну до цивілізованого світу і до правильних форматів. Ми теж повинні говорити і роз'яснювати людям, звідки взялося восьме травня і звідки взялося дев'яте травня. Що дев'яте травня – це є штучна дата, яка була придумана свого часу Кремлем, яка була викликана як певними відмінностями у часових поясах, в годинникових поясах, так і додатковим підписанням документів, на які, на яких наполягала Москва. Саме тому весь світ святкує перемогу у Другій світовій війні восьмого травня, а Кремль і ще невеличка кількість країн святкує дев'ятого травня. Ми ні в якому разі не повинні е, нівелювати заслугу е, усіх українських і не тільки українських вояків, які віддали своє життя в боротьбі з нацизмом, фашизмом, з японською армією. Але так само і потрібно дуже чітко пам'ятати усі висновки і уроки усієї Другої світової війни і що вона починалася.
Ви знаєте, дуже цікава думка. Я от сьогодні, коли якраз їхав на роботу, почув по радіо соціологічне опитування. Соціолог виступала про те, задавали питання українцям, чи варто святкувати дев'яте травня, чи варто все ж таки перейти на святкування восьмого травня. І ви знаєте, дуже цікавий результат. Чотири з п'яти, з п'яти українців відповіли однозначно, що варто святкувати, саме святкувати, а не відмічати просто як символічну дату. То скільки все ж таки нам потрібно буде часу, аби оцю дату восьмого травня нам дійсно засвоїти і до неї звикнути?
І взагалі ця новація, вона об'єднує країну чи все ж таки роз'єднує?
Я, я думаю, що воно радше все ж таки об'єднує країну. Поясню чому. Е, у нас є схід України, який має свою історію, у нас є захід України, який має свою історію. Власне, запровадження Дня пам'яті полеглих у Другій світовій війні, а не Великій Вітчизняній війні, воно, власне, є об'єднуючим фактором для цілої країни, тому що, власне, Друга світова війна почалася не двадцять першого червня, двадцять, а вона почалася першого вересня тридцять дев'ятого року.
тридцять дев'ятого року.
Почалася ганебно для Радянського Союзу, тому що вона почалася спільно з гітлерівською Німеччиною. Але про цей ганебний факт не потрібно замовчувати, як це робила радянська пропагандистська машина, тому що радянські солдати, які виконували накази вищого керівництва, не є винуватцями цих всіх подій, а вони були просто солдатами, які виконували накази. Разом з тим замовчувати і говорити, що такого не було, це є абсолютно неправильно. Правда, вона розкриває і вона очищує. Це той шлях, яким пройшла Німеччина, який очистив державу, який очистив націю і зміг м- отримати внутрішнє так само таке прощення.
Тобто нам є все ж таки над чим працювати. Ми вам щиро дякуємо. На жаль, маємо обмаль часу. Нагадаю, гість нашої студії Руслан Сидорович, народний депутат України, фракція, фракція об'єднання «Самопоміч», член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Бажаємо вам вдалого дня і рухаємося далі.
Дякую вам також.